Вітаю вас, мої любі сонечки. Мене звати Айа. І я вам сьогодні розкажу, що відбувається на планеті. Зараз ми виходимо з ери Калі-Юга, руйнування. Коли ми жили з вами на перших трьох чакрах свідомості, четверта чакра у нас була для того, щоб тільки там створювати різні і проходити ментальні кармічні досвіди та програми. Так от, і ця епоха завершується. І завжди, коли завершується епоха, ідуть екзамени для кожної раси. Ми вже не перша раса на землі, і ця раса людська, де ми в образі людини, в людському тілі і свідомістю, а ми були свідомістю людина, тварина, тому що перша, друга, третя чакра – це що? Це функції, які бажання, розмноження, ну, дуже низькі вібрації насправді, коли ми дуже сильно забуваємо про те, хто ми є. І тобто ми себе руйнуємо, і такі руйнівники пізнання дуального світу, добра, зла в такій дуже-дуже глибокій проекції. Так от, і ця епоха Калі-Юга підходить до кінця. І тут, як завжди, Бог для всіх, абсолютно для всіх рас, які навіть були до нас, іде екзамен, хто до чого готовий. І це ти не, ти такий екзамен, що ти не вибереш головою, куди тобі йти. Навіть якщо ти будеш дуже хотіти залишитись тут на землі і творити головою, в тебе це не вийде, якщо твоя душа не зріла. Ви знаєте, напевно, саме головне слово взагалі у всіх, у всьому тому часі, що я передаю, і всіх практиках, це те, що дуже-дуже багато людей ще не зрілі, а вже хочуть головою. Але тут можна захотіти тільки своїм серцем і бути готовим. От ви попробуйте квіточку розпустити, коли вона ще не готова, коли вона ще зернятко, наприклад, або вона ще тільки як стеблиночка, так? Тобто ще зародок. Ну, вона може бути квіточкою? Ні. І тут людське его, воно грає таку дуже роль з нами, воно нам завжди розказує, що от-от-от, тобі це треба, тобі це треба, треба. Але дуже багато людей не готові до цього екзамену. В чому полягає екзамен? Екзамен полягає в тому, що ти, кого ти вибираєш, тому що саме людство в тому існуванні, воно має в тому, в тій низькій вібрації має еволюціонувати. Якщо ти еволюціонуєш, ти йдеш далі, якщо ні, то ти йдеш з планети Земля. Тобто дуже чітко зараз все поставлено. І це є висока вібрація, яка заходить вже на Землю, вона нас перевіряє насамперед на то, чи готові ми піднятися вище до Бога, чи ні.